Так, всім привіт. Починаємо лайв-трансляцію. Значить, ми барахолка Малага. Знаходимося в місті Малага. Починаємо продавати різного типу товари. Це все нове. І буде по таких цінах, все буде по євро. Все євро. Ну і ясно, що інтерес брати більше. Наприклад, бо, як я кажу, все по євро. Це, наприклад, отакий робот. От, ми перевіряємо, якщо він робочий, то він буде не євро, бо тому що ціна його 15 во коштує. Ну, я думаю, якщо він робочий, то за 5 договоримося. 5 євро. А такі всі дрібнички, це все по євро. Ось. Так що приходіть, дивіться, кому інтересно. Зараз ми до цього робота доберемося, бо тут все падає. Ось такі є м'ячики, тут все падає. Ось такі є м'ячики. М'ячик ще дешевше буде. Так, такий буде м'ячик ще дешевший, ніж євро. Ну, я так образно кажу. Вигідно брати з 10 штук, бо я там перед тим робив відео. Кажу, вигідно брати з 10 штук, бо я там перед тим робив відео, що якщо береш 10 по євро усюди. А наприклад, взяти так, він там навіть того ж євро, не знаю, скільки його можна навіть і за одну взяти, якщо. Добре. А, такий ружьо таке, рушниця з оптичним прицілом. Дитяча, зразу наголошую, щоб TikTok не забанив. 3,55 євро. Такий самий, це євро. Кому цікаво, Малага, Малага, барахолка. Робимо телеграм-канал. Буде це все скоро в телеграм-каналі. Буде називатися Барахолка каналі. Буде називатися Барахолка. Барахола. Привіт. І каші не придумав, що придумаємо. Барахолка. <laughs> Ось такі речі. Далі. Ось такий гіпсовий щенячий патруль. От, розмальовувати. Ось тут є 4 євро, євро з фарбами. Будь ласка, ходимо, купуємо. Так, сіточка, не знаю, що ловити рибки, пісочку дітям. О, лайки, містер Фрімен, дякую, Андрюшка, давай, тисни. А то останній раз була лайв-трансляція, 5 лайків було. Де таке, хто таке бачив?
Пістолет для
Так, ось такі євро. Далі. Пістолет для бульбашок. Цінник 3 євро. Ось таке. Дружка прям молодець. От, євро. Це бонусом піде. Як будете брати 10 штук, то якщо берете 10 штук, то що ж піде бонусом. Воланчики. Колись в 90-х за ці воланчики би люди не знаю, що би зробили. От, маєш 5 штук. Цінник не вижу, де тут. Цінник. Коротше, о, євро. Тоже будете брати 10 штук, бонус. Ще раз такі воланчики. Переоцінка тут. Тоже буде бонус. Доброго дня, Саша. Що цікавить? Що продаєте? Продаємо, от будемо мати багато всякого дитячого, кухонного, якісь, може, навіть електроніка, ну, все для дому. З магазинів Теді, з різних магазинів це все переоцінка була, а від переоцінки вже попало до нас. Це все по євро. Кого цікавить опт, гурт, значить тоді йде на вагу. Ящик склали різного, на вагу кинули 5 євро кілограм. Буде дуже багато всього, дуже є, ну, всього є. О, євро. Все по євро, місто Малага. Малага. Приїжджайте, приїжджайте, дивіться. О, антистреси. Антистреси. Такі антистреси. Лайкайте, не забувайте лайкати, щоб більше народу це все побачило, тому що буде телеграм-канал Барахолка, Барахолка Малага. Там будуть різні рубрики, буде від дрібного до електроінструментів. Все будемо зараз починаємо цей запускати весь процес, роботу. О, така міні-помпка. Помпка. О, ціна була у нас євро 55. Євро, а то і може ще дешевше. Будете брати 10 штук, бонусом піде. Кафельок. Какой кафельок? Євро 55. Кафельок теж піде. Все по тому, як ви купуєте. Дальше. 4 євро. Пістоль для буль. Ну, багато є для дітей. От. Бо євро. Такий пістоль, євро. Місто Малага, пишіть у приват. Літачок, крила десь були, я їх просто їх обрізав. Ну, отак. Жаргоную. Є до цього літачка теж все. Значить, не знаю, треба пробувати, чи робочий. Не робочий. Євро. Євро. Є, крила є десь. Зараз я відкладу їх збоку і може знайду крила. Тоді зберемо його.
Що далі? Далі. Такі м'ячі. М'ячі тут пише по 20 копійок. Будете брати 10 штук по євро, будуть такі бонусом. Таке, що до євро це все буде йти навіть бонусом. Або на вагу там собі, дивіться. Наклейки. 50, не знаю, що за наклейки. Хто знає, пишіть. Є, Саша, є інструмент. Є, який цікавий. Інструмент — це моє друге ім'я. Є в мене інструмент, я його продаю вже 4 роки в Іспанії. Це їсти чупа-чупс, як мені пояснили. В замедленому кадрі, да. Чу. Пістолет для поїдання чупа-чупсів. Бонус. Хто любить чупа-чупси, пишіть. Так. Пожежна машинка. Але пише щось поліція. Угу. Бонус. Хто прийде і буде купувати щось. Динозаврик. Тоже є. Тоже є такі. О, для дітей такі штучки. Браслет, ці обручі. Дальше. Ось такий пістолет-вентилятор для Карлсона. Євро. Тоже. Все відносно. Що берете, розумієте, от резиночки. Акумуляторні набори. Які, Саша, набори саме цікавлять? Бренд Milwaukee маю, DeWalt, це нове, бушку маю, Makita, Hikoki, є багато всього. Сонячна система. Ось така. Я десь там перед тим робив трансляцію, там по можливості, які інструменти були. Маю тут дещо таке показати, але залежить що. Можу продиктувати номер. Зв'яжіться зі мною на WhatsApp і поговоримо детальніше. Є багато інструменту, багато чого заходить зараз. У суботу буде багато лотів, перфоратори девольтівські будуть з батарейками, без батарейок. Будуть сети і Шурік Impact, батарейки FlexVolt, шестерки, буде дуже багато. Їде дуже багато інструменту. Продаємо все, барахолка Малага. Барахолка Don_Taladron об'єднується зараз з барахолка Малага. І будемо зараз торгувати все, що продається. Крім совісті. Совість не продаємо. Так, карти. Вони не голі, зразу кажу. Прості карти. Нові. Угу. Це що таке?
Водяний пістолет.
А, водяний пістолет, от, por favor. Все єврик, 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 єврик. Євричок. Ось.
Так, не знаю, чи я можу написати. Напишіть мені в приват, хто кого цікавить, Саша цікавлять інструменти, в приват, і я дам номер телефону і зв'яжемося. Басейн, ось такий басейн. Метровий. О, пише 5 євро. Євро. Євро, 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 євро. Євро, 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 євро. Дивіться, навіть можемо в онлайні з вами торгувати. Ви там дзвоните мені там на Telegram чи на WhatsApp, на мій номер. Я включаю камеру, і ви собі вибираєте, що хочете. І я тоді вам це все спаковую в коробку, йду на пошту і відправляю вам наложеним платежем. Ось такий фотоапарат брілок. Типу має якусь там флешку. Не знаю, для чого він, хто знає, скаже. От пише десятка. Євро, євро. Машинка. Андрюшка, тобі таку машинку подарувати? Давай тобі в Польщу відправлю. Десь. Та ти колись би в дитинстві мав би таку машинку, та був би найкрутіший тому на районі. Так. Фест, ні? Так. Таке щось є. Антистреси всякі. Всякі антистреси. Це от ящик. Я тут вже скільки накидаю в цей ящик. Якщо когось цікавить опт, це все зважили, на вагу кинули 5 євро кілограм. Все. Кавун і як його, як це називається, забув. Ця міні-гітара. <laughs> Як вони? Окулелі. Кавун укулелі. Кому треба укулелі? Так, о, такі антистреси. Такі антистреси. Малага, долучайтеся, долучайтеся, буде група Барахолка Малага. Будемо продавати всякі дрібні речі. О, 4 євро. Такий набір стакани з пінг-понговими шариками. Євро. О, всякі якісь штучки, дрючки. Це що таке? Що це?
Запаска до
А, запаска для бульбашок. Так, запаска для бульбашок. Теж піде бонусом там. Та, буде бонусом теж. Кому хто там буде що купувати, буде бонусом піде. Все, що до євро, ви взяли на десятку і одну штучку, чи дві навіть собі берете бонусом. Це якась надувалка якась.
М'ячик.
М'ячик, та, надувний. Теж. Все відносно, що там берете, депенде, залежить. Це навіть не знаю, дуже, дуже тяжке. Що це таке? Що це таке тяжке? Так, це якийсь надувний щось там.
Надувний щось там, не знаю що. Щось надувне, плавальне, певно. А, теж такий басейн. Теж басейн. Дивіться, який крутезний басейн. Євро. Євро, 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 євро. Все по євро. Так. Цей блокнотик я казав, що собі лишу. Не віддаю його нікому. Так, заколочки, заколочки. Так. Що ти, Андрюшка, йдеш як гість, що? Давай. Запрошую тебе. Будеш зі мною балакати. Надіслано, а, вже надіслано. Таке на руку вдівати, робити театр. Так, що тут знову літачки. Для дітей багато є подарунків. Це якісь, не знаю, що це таке. Похоже, знаєте на що. Щось. А, розтягується. Ага. Ну, куча всього для дітей. О, дивіться, якісь брілочки. Ще якісь штучки. Дуже багато. Залітайте. А, це був набір літачків. А, я понял. Це був набір літачків. Ну, зберемо набір різнокольорових літачків. Хто любить ваших дітей літачки, пишіть. Є цілий набір. Євро. Цілий набір євро. Це безплатно, хто буде брати. Ось такі м'ячики, євро 55. Два за євро. Два за євро. Ось такі. Супер. Ще. Шарики навіть маємо для днів народжень. Кому цікаво, звертайтеся. Все є. Так, що тут? Точна трансляція обмежена. Що за апеляція? Чого це? Апеляція. Не понял. Що я сказав на ружьё дитяче на початку? І TikTok якийсь вальтанутий, чи що? Заколочка. Дивіться, які гарні заколочки. Беріть там три комплекти за євро заколочок. Наприклад, тут раз, два. О. Вони всі, пише, по євро. М'ячик причепився, теж хоче. Три таких комплекти заколочок за євро. Приходіть, Малага, Малага. Барахолка Малага. Дуже круто. Буде багато всього інтересного. Це лише початок, що ми починаємо робити. О. Пікаділлі.
Все по ойрові, все по ойрові. Насос для накачувати шарики. Ойро. Ойро. Так. Коментарі, що там? Ойро, все по ойрові, де. Йо-йо Galaxy. А ну, хто? Андрюшка, Йо-йо Galaxy, пам'ятаєш? Весь. Ось тим Йо-йо Galaxy то був перший парень на весь край, бля. Ще якісь штучки. Дуже багато всього. Дуже. Потрібно це є. Я думаю, щось написали. Свічки 0. Кому 0 років. О, крила до літака знайшли. Зараз зберемо, щоб не казали, що щось некомплектне. Що некомплектне, ми то зразу утилізовуємо. Так. Зараз. Airline. Позаду. Ну, коротше, от є крила до літачка. Так що літачок на крилах. Такий літачок собі на крилах. Єва. Такий антистрес. Хто це такий? Хто знає, як його звати? Навіть у трусах не. Головне, що труси спереду є, а ззаду трусів нема. Диви. Поїду в Термолінос. Так. Це навіть не знаю, що це.
Це їстівна желейка.
Їстівна якась желейка. Пістоль. 5 євро десь з патронами. Євро. Євро. 1 євро. 1 євро. Це не знаю, що це таке. Хто знає, пишіть. Долучайтеся. Мій канал вже не просто продаж інструментів. Мій канал вже барахолка. Переіменуємо з Дона Таладрона скоро в Барахолка Малага. Будемо все продавати. Або зробимо новий канал, подивимося. Так. А все є десь. Колись мої діти цього хотіли, мусили йти купувати теж їм. Так що я знаю, що для дітей треба. Так. Сердечко. Такий мужчинчик. Дальше.
Це на ручку, певно, та? Дівати така насадка.
На олівчик.
Олівчик, кому цікаво. Це не знаю, що це таке. Свічка.
Серпантин 50.
А, серпантин 50 років. А, народ. Це є такий серпантин. Кому палтішок, купуємо. Кому ще палтішок. Крейда. А, 1 євро. Буде дешевше, буде вже бонусом. Маркери. 3,55 євро. Заколочки. Ну, заколочки 3 штуки за євро. Такі во антистреси. Кому інтересно, теж 3 штуки за євро. Такі антистреси. Все по 1 євро. 1 євро. Ножиці. Так, що я хотів це тепер показати. Це якийсь на один рочок, кому. Один рочок дітей. Далі така є мальовидло.
Магнітна дошка.
Магнітна дошка 5 євро коштує, євро, євро. І тепер беремося, що тут? Розпаковка.
Товари.
Канцтовари вже готові? Ну, в общем, я не буду тоді цього робота розпаковувати. Кому цікаво, приходимо, пробуємо, якщо робочий. От, ціна 15, договоримося за 5. Так само тут такий літачок з машинками, набір. О, десятка, договоримося за 3. Тобто, кому інтересно, то пишіть, дзвоніть. Так, зараз поступив новий ящик з канцтоварами. Є такі ленти. О, такі ленти. Цінник євро 50. 3 за євро. Будь ласка. 3 за євро. Любі собі вибираєте, які хочете. 3 за євро. Дуже багато їх тут. Кому інтересно. Барахолка Малага. Барахолка Малага. Гумка для трусов. Кому інтересно. Смайлики. Пише євро. Ну, будете брати 10 одиниць, піде бонусом. Магнітик. Пулярик. Який.
Це якась обкладинка для документа чи що?
Ага. Пулярик для документа, не, для ручки. Кому інтересно, теж заберете. Тут різні ці для файлів. На євро, там 10 штук за євро. О, чик-чик-чик, прийшли, коли все берете собі 10 файлів взяли, євро підлистали і маєте. Ось таке теж у нас є. Це все нове, це все якісь картини. Це картини, так? Малювати.
Така розмальовка на чорному.